Прийшли ми вже додому. Я покажу зараз вам. Я собирала грибочків. Руки, звісно, грязні. Ой, і сироєшки, і рижики. Тут є. Десь далеко там маслята. Якщо найду. Ага, ось маслячок. Ось такий молоденький. Домой. Ну, багато треба зараз їх все поперемивати. Замочити солененькі в тепленькій водички. Воно одійде. Оця вся грязь. І супер. У мене на сьогодні буде грибочки. Зараз зайду їх пома- поперемиваю і насобирала голок на свої рози.